Чемпіонат України, футбол, Прем'єр-ліга, 25-й тур стартує у цю п'ятницю, друзі, 18 квітня. Вмощуйтесь зручненько. Із цього фото, із назви даного відео, ви зрозуміли, що матч піде про перший, мова піде про перший матч. Бачите, я навіть не монтую і не вирізаю. Як є, все так і залишаю. Ворскла Олександрія. Так, перший матч відкриття 25-го туру. І після цього туру, який почнеться в п'ятницю, залишиться 5, рівно 5 турів до фінішу. І ми будемо знати, хто чемпіон, хто буде приймати участь в Єврокубках, саме в Лізі Європи і в Лізі конференцій визначимося. І хто залишить, на жаль, Прем'єр-лігу. Отже, друзі, я буду починати з матчу п'ятниці 18 квітня. Ворскла Олександрія. Ворскла перебуває на, я би сказав так, досить небезпечному 14-му місці. Олександрія на другому, на крутому і почесному місці, я вважаю, для олександрійців. Отже, друзі, хто забув підписатися, хто ще не підписаний на наш канал, запрошую ось прямо тут і зараз. Давайте підпишемось. І нагадую, ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка всьому нашому каналові і нашій спільноті MASTER CLASS. Дякую всім вам. Ворскла Олександрія. Відіграли 100% всі матчі, перенесених, пропущених немає ігор. Після 24 матчів попередніх Ворскла забиває лише тільки 18 м'ячів за 24 матчі, а пропускає аж 32. Багато, дуже багато Ворскла пропускає. І звідси 14-та сходинка, я вважаю, яка ну, майже відповідає грі полтавчан. На жаль, я не хочу, щоб такий клуб, як Ворскла Полтава, залишив прем'єр-лігу. Будемо спостерігати і надіятися, що цього не буде. Що стосується футбольного клубу Олександрія з одноіменного міста. Друга сходинка, і надалі, вже навіть враховуючи доіграний матч Кривбас-Шахтар, Шахтар все одно на 3 очки відстає від олександрійців. І Олександрія, якщо не допустить прикрих помилок, може цілком вперше зайняти другу сходинку і взяти срібло чемпіонату України Прем'єр-ліги. Після 24 матчів Олександрія забито 36 м'ячів. 1,5 м'ячі за гру. Пропущено 17. Менше, ніж навіть 0,75 за гру. Тому я вважаю, що Олександрія цілком і по праву може розраховувати на здобуті бали в цьому, навіть хай він носить виїзний характер, цей матч, але все одно для мене особисто, ну, надіюся, і для більшості з вас, друзі, явний фаворит тут ФК Олександрія. Погодьтесь, з тією грою, що останніми матчами демонструє Ворскла, шансів мало, навіть на нічию. Але все ж таки за нічию, за одне очко можна зачепитись. Побачимо, як все буде. Я єдине, що впевнений, що рахунку 0-0 тут не буде. І навіть 1-0 не буде. Тут буде 2, 3 і більше м'яча. Враховуючи все вище сказане, я прогнозую в матчі Ворскла-Полтава, футбольний клуб Олександрія, Олександрія з іксом. Олександрія не програє. І як мінімум 2 м'ячі, це означає, що тотал більше 1,5. Олександрія з іксом, тотал більше 1,5 за 1,94. Пишіть свої пропозиції, друзі. Мою ви почули тільки но що. Дуже радий, що ви зі мною вже багато років на YouTube-каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, не забувайте підписуватись.
Вподобайки, коментарі — це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Не забувайте, скріншоти вже на вас чекають в телеграм-каналі по моїм прогнозам. Хто не любить слухати моїх довгих промов на Ютубі, завітайте в телеграм-канал, ви будете першими знати про мої прогнози і будете економити, заощаджувати 5, а іноді і набагато більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Друзі, ласкаво просимо. Дивлюсь я всі прямі трансляції на всі матчі на сайті, де опублікований він у описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую за підтримку, увагу і активність, за перегляди і взагалі за те, що ви є, друзі. Всім удачі! До зустрічі, па-па!